Йдеш?
Давай, ми стоїмо попри стіну біля берези.
А вон я бачу Кузю. Ні, то корова. Яке корову з Кузею спутав.
Нам треба з, з того лісу дурного вийти.
А може...
Йдемо, коротше, виходимо з лісу.
Е, Та йдем, пофіг.
У мене таке відчуття, що вони нас не знаходили.
Наліво йдем.
Що там щось якийсь баг.
Ем, я побачив, як зник блок, з'явилася лава і витекла звідти. І я звідти зразу втік.
<laughs>
Я не думаю, що це я її поклав, бо якби я її поклав, у мене то була лава. Я б її... Вона б там і залишилась.
Угу.
чотириста тридцять три, п'ятдесят три.
Може, то хтось. А може то хтось таки один з них побіг?
Стоп, чотириста тридцять три?
триста п'ятдесят три. Ой, я щось.
Може бути, може хтось ходив в розвідку. Так. чотириста двадцять два, триста. Ой, куди вже втекли?
Вовк.
Та, блін.
Ой, то не туди.
Ой, ми бачимо як тебе.
А, бачу, бачу. О.
То не туди. Ви- Скільки там Z?
Е, триста шістдесят.
І кісток нема?
Ну то нам сюди.
Ні, я всі переплавив. Та нам краще пса не треба, я маю поганий досвід.
Я маю поганий досвід.
<laughs> Ні, <laughs> Ріфл має поганий досвід.
Пес, коротше, він. Ну, п'ятдесят відсотків, що він нападе на когось з нас.
Стоп! Чотири ніки!
Shift, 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 shift.
Я теж бачу.
Вони теж шифтують всі.
Ха-ха.
Де, де, в який бік? Туди, куди ви
Вон, вон,
Ніки, ніки, воп,
дивитесь?
вон сюди.
во-во-во, бачиш, де ми? Вниз подивися.
Йому, то, то вони всі там!
А, на снігу видно! А, вони під землею.
То вони всі там! Та, вони...
Так, ну все, йдемо до них. Вони, походу, нас не замітили.
Все, Кузя, Кузя, де ти є? Дивись, Кузя.
Я, я бачу один з ніків, два ніки, три ніки.
Чекайте, вони, вони теж шифтують.
Пам'ятаєш, Захар?
Та.
Пам'ятаєш, Захар, то той саме. Та вони, напевно, не бачать, то те ж саме, як ми зайшли.
Так, ні-ні, вони, вони шифтують, бачите? Один пропав, появився, пропав. Давайте йдемо звідси.
То так здається.
Давайте разом, де ви є?
Ми, ми коли, ми коли знайшли. О, зникли всі.
Купою, я бачу одного.
Так, бо вони шифтують. Треба...
Давайте купою всі йдемо.
Але то так здається, Мік, бо коли ми були з от Захаром знайшли тоді Кузю і Падона, ми теж думали, що вони шифтують, а вони навіть не бачили нас. Ми там копали.
Стоп, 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 я прямо біля них, я прямо біля них стою. Прямо, я десь за
Може
Народ, в мене ще
блоків десять
копаємо вниз?
хавки нема.
від нього. Та давайте швидше ви йдіть.
Може копаємо вниз?
Та триста шістдесят чотири, триста, триста п'ятдесят, швидше, будь ласка, бо я тут сам.
Я... Стоп, стоп, стоп. Назад, назад, назад. Давайте зберемося всі разом. Ріфл, ти де? Я взагалі не знаю, куди йти. Ти де?
Куди копаємо?
Дивись, координати триста, триста шістдесят, триста сорок чотири. Йдемо туди, бо тут будемо так стрьомно самому.
триста шістдесят?
Чого ти туди пішов?
триста шістдесят ікс, а зет триста сорок три.
Куди ти йти? В яку ти
Я
Вон я бачу тебе,
сторону?
бачу когось.
Мік. Чи хто то там?
О, я теж бачу.
Та, наліво, поверніть, будь ласка, хтось наліво. А вон, ви двоє там ходите з мечами своїми. Та давайте, кажу, на координати триста
Все.
Ай,
Кузя?
шістдесят, триста сорок.
копаємо до них.
Давай ти до нас прийди краще.
Копаємо.
Ні-ні, не треба копати.
Та просто я стою біля їхньої бази.
Вони десь...
Вон, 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 дивіться, вон, вон.
Або база! Стоп, точно, база, база.
Чи ні?
Ні.
Та куди ви пішли? Да давайте отут вхід, я стою біля входу, що ви тупите? Давайте, швидше.
Де, де, де?
Ти де?
А, то то ми Кузю знайшли. Ми знайшли.
триста шістдесят! триста сорок п'ять, я вам вісімдесятий раз кажу.
Ага, усе, сюди побігли. За мною. Ні, не сюди, сюди.
Ну, і шифтуйте вже зразу, вже тут, бо, бо то дуже сильно видно.
Сюди, сюди. Сюди.
Вони всі зашифтили, всі повністю.
Всі?
Всі. Він стояв біля мене за десять блоків від мене. Хух, як свиня мене нас-, настрахала.
Все, отут.
А, нас страхала.
Ні, говори за себе.
Вона мене налякала, все.
Так,
Де ви є? Де ви знову відійшли? Я, дивіться, я тут знизу стою.
триста п'ятдесят, триста тридцять ми. Ти де?
Я тут от знизу і просто шифтую весь.
В печеру залазити?
Вон, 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 дивіться, ви троє, та розверніться, я тут! О, та вон я тут йду біля вас, що ви сліпі.
Де, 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 де? А во, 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 пішли. Та все, пішли в печеру.
О, є, здоров.
Де вхід, де вхід?
Все, йдемо до них. Дивіться, я пам'ятаю, де стояв. Все, без, без шифта вже, просто валим їх.
Побігли, давайте всі, всі разом.
Отут от, отут от був вхід. Отут.
Якщо що, в мене є лава.
Може, може той сюди вхід.
То, то не вхід.
Ні, то не сюди, то, то не вхід, то не вхід. Розвертаємося, і я копаю тільки.
Ні-ні, не треба копати, це буде тупо. Чи як?
Вон вони всі, вон, вон, вон.
О, вони взаді нас. Вони взаді нас.
Де?
Вони тікають!
Куди? За ким бігти? <laughs>
Ви побігли, бо я копаю.
Ні-ні, не, не, не бігти.
Я побіг, я копаю тепер. Я не буду копати під себе.
Не, не, не присувайте мене до стінки, не присувайте до стінки.
О, я бачу їхні ніки.
Я копаю, все, я, я, я коротше сам буду.
Я теж.
Я походу здохну.
Я, я йду з тобою.
Ти десь заді мене?
М- Маркос, ходи.
Так.
О, Кузя, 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 дивись, ти збоку.
Давайте, йдемо.
Та все, ми майже всі зібрались.
Ви всі пішли? Де ви є?
Тільки не прижимайте, вон вони тут.
Та.
Вони тут.
А отут є вхід в печеру.
Їхню?
Де ви є?
Дивіться, я копаю до них. Ну, координати триста дев'яносто, триста двадцять дев'ять.
Я знайшов вхід, я на вході їхньому.
Ну то ти йди входом, а ми будемо тако обкопом. Якщо щось, то ти потім доб'єш.
Вони, вони тупо все ліхтариками засипали.
Dead Sharps якийсь. Чи як там там. Я не знаю, я зараз читати не буду.
Вот, а я бачу.
Печера! То їхня печера!
Куди ви залізли?
Та я в ній вже.
Куди ви?
Зараз, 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 сюди, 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 сюди. Маркос.
Ей!
Маркос під нами.
Чекайте мене, чекайте мене.
Я зараз його вб'ю, я вбив.
<laughs>
Блін, де ви?
Перший забраний.
О, я ще одного бачу. Він тікає, він тікає!
Йомо, тут каньйон, я чуть каньйон не впав. Вон, я бачу, що він тікає.
Є, я ще одного завалив. О, я вже, вже, я вже досяг рекорду того,
Блін!
Кузя, Кузя, Кузя.
щоб я не був першому.
Кузя, Кузя, так то Кузя. То Кузя, де вони, де вони, де вони?
О, я нарешті виліз.
Так.
Лава, я відра не маю, fuck.
Хух.
Вони разом бігали, коротше.
Людиська, я знайшов
Вони
Вони не втікли.
вас.
нас, нас навіть не бачили.
Де решта? Де...
Вони мене навіть не бачили.
Вон, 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 ще один знизу, тікає, тікає, тікає. Він теж тікає. Акуратно, каньйон не розбить. Силант!
Це сілант!
Вони поперекривали стіни, вони такі щось.
Вони тікають! Вони каньйоном тікають! Так нам треба в каньйон спуститися. Терміново! У!
Чи Кузя? О.
Та, то Сілант, вони заникались.
Я бачу. С- Давайте водою, водою сюди спустимося.
Шифтують! Падюки!
З
Падюки!
Хто то знизу лізе?
цього боку.
А, от вони, в них алмазні, алмазні мечі є.
Йо-моє!
Я не сумнівався, що це Сланти.
Вони через каньйон переходять.
У вас є
Юра,
Блін, як.
лава? Лавою, лавою!
Розбивають воду.
Лавою!
Мік, бачиш?
Лавою!
А. Бачу, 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 бачу.
Блін, луку нема! Вони стріли нема луку. Може, у них є лук? Блін, треба побігти пошукати.
ти не дивився, що вони мають?
Хтось стрільнув.
Блін, частина речей пропала. Одного. Ні, нема.
Так, давайте стрибаємо в цю воду і по це, і спустимося сюди.
Вон я їх бачу! Вон, але там скелет!
Кузя.
Блін, сраний скелет.
А ми теж їх бачили. Треба було лаву полити, у нас нема лави.
Вони тікають! Йомо, то вони, вони побігли. Хто там лишився живий? Башрео і...
Я, я вже стрибнув.
Пашео і Слан.
А що, хп собі забрав?
Мік, ти де?
Я стрибнув.
То ти без шифта ходиш?
Ти б'єшся з ними?
Ні, я не бачу нікого.
Вони розбили, тупо шлях розбили до нас.
Вони побігли, бач там, де дерево стоїть? Вони туди побігли.
Я їх бачу.
О, я бачу, бачу.
Харта, якось спускаєшся до них?
Та я вже біля них!
О,
Там скелет просто мені мішає, я обходив. Стріли. Блін, скелет по мені гатить.
Кузя, як ти до них туди спустився? Водою?
Так. Ну я води не маю, я типу.
Все, я їх бачу, все. Вони вже від мене не втікнуть.
о, доганяю одного.
Ти теж їх доганяєш?
Доганяю, доганяю.
Може ви один за одним бігаєте?
Я теж доганяю. Мене залагало!
У-у-у! Я чуть не помер.
Що таке?
То Сілант! То Сілант! Він не протилежного Башрео! Разом з Башрео! Мені гатять!
Блін, я до вас хочу!
У мене два сердечка. Я помер.
Блін!
Не стріляють?
О, класно.
Не стріляють?
Я тупо нікого не зміг вбити.
О, Сілант!
Ох.
Куди ви пішли?
Сілант лаву розлив!
Кузя, ти
Вони
Та я не знаю, куди.
як?
стоять двоє, вони стоять двоє в майншахті.
Ой, блін. Нижче, типу, донизу спускатися.
Та, та, нижче, ще нижче. О, блін.
Лаву розбив, тікав від мене.
Кузя, акуратно, акуратно.
Алмазний меч. Ну там мало сердечок.
О, а, аж скелет.
Йомой, то скелет!
Ще лава полетіла на когось, дивіться, обережно, не видало.
То скелет був. А тепер Башрео по мені стріляє.
У нього лук є?
Та.
Де вхід? Я загубив до них вхід. Кузя, ти знайшов?
Та щось знайшов, якийсь майншафт.
О. Я помер. Ні, я не. Ні, я помер перший. А ні, я не перший помер.
А, то ти вже помер? Fuck, вони мені перегородили шлях цією лавою.
Та, мене вбили.
А вони розумні.
Моєю лавою, до речі.
Ні, твоя лава в мене, я її використав.
Вони в майншахті?
Е, Ріфл, я ззаді за тобою.
Вони вже побігли десь.
Ах.
О, хтось, хтось йде. А, Ріфл, бачу тебе. Вони тільки що тут були, але їх вже нема. Наліво побігли, так.
Я знаю, де вони є. Вони тут біля мене, отут.
Воу, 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 воу.
А мік ти
Воу, стріляє!
Отут, зараз, зараз.
літаєш чи що?
Зараз, зараз.
Стріляй!
А, я впав! Мене ще, мене ще сердечко є, зникаюсь.
А!
Зникай.
Вони з луками.
Фа.
Та, в них є лук.
Я знаю! Все, я заникаюся повністю.
Ей, хлопці, давайте ми не повинні пом- програти хоча б.
Йома, у мене півтора сердечка, вони мене скинули. Вони, вони обійшли мене, падлюки такі.
М.
А де, ви- де ти є, Захар? Які координати? Чи ти не дивишся?
триста шістдесят дев'ять, триста вісімдесят вісім. Та Юра, та там дуже-дуже-дуже все важко.
Юра, ходи сюди.
Я тебе бачу, я з другої сторони, я не зможу.
Та то не я з другої сторони.
То по мені стріляє?
Та то вони стріляють.
То вони?
Та, в них є лук, точно, вони мене застрелили. <laughs>
Вони мене бачать.
Хто залишився живих?
Я.
Ні-ні, з них, з них.
Башрео і Силант, якраз ті двоє, що завжди разом грають.
А!
Ріфл, акуратно, акуратно, вони воду виливають.
Я бачу, бачу, бачу.
Блін, вони по мені попали. Я то скелет.
Ріфл копає до тебе.
Я знаю, знаю.
Де ви є?
О, да, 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 він впав, все.
Я його вдарив Сіланта. Він впав?
Так.
Помер?
Я не знаю, не походу.
Ні, я його бачу, я його бачу.
Ну, натисни таб, подивись.
А.
О, о,
Йо-моє, мене башрео вбив. Ах, такі.
О, мене забанили, блін, на сервері.
Йо-моє.
За що?
Капець просто. Як з ними важко. Мене теж забанили.
Важко?
Ну то капець просто, то просто капець. Це найкрутіший фінал.
Блін.
Я Сіланта вдарив пару разів.
Кузя, ми двоє.
Я йому ще забрав. Якби у нас луки були.
То скелет по мені стріляв.
Скільки в них сердечок, народ, порахуйте хтось.
Мене забанили.
Мене забанили.
Я це, я не респавнився, я.
Паш одне, Сілант пів.
Силанта пів.
А вас?
Пів, блін, ну то ж капець.
У мене п'ять.
Кузя?
Е, у мене п'ять.
У.